От, я буду просто розповідати про управління проектами, а ви, можливо, самі теж будете задавати питання, як воно співвідноситься з громадським життям. В першу чергу, <clears throat> я за свій викладацький досвід бачив проекти, які відбувалися неймовірно вдало. І здавалося, що їм немає шансів на успіх, а вони були дуже вдалими. І я думав, нічого собі, там і ресурсів було недостатньо, і людей було не дуже багато, і головне, <clears throat> жодного блату. Нічого такого, що мало би там гарантовано спрацювати, не було. А проекти відбувалися. І головна річ, яку я помітив, що вона є спільна, це те, що люди, які роблять такі неймовірні проекти, вони азартні. Вони роблять це з натхненням. Я не знаю, чи ви можете дати чітку відповідь, що таке азарт. Азарт. Крім того, що це пов'язано з грою в карти. Азарт – це такий стан, який може виникати в будь-якій справі. В дитинстві, коли ми граємо на вулиці в футбол, нас кличуть додому, кажуть, йди їсти, ми не можемо відірватися, тому що ми маємо ще забити один гол. Ми потім, коли займаємось чимось таким натхненним, ми малюємо, і нам каже дружина, підемо погуляємо, підемо щось інше зробимо. А ти кажеш, я не можу відірватися, я хочу намалювати. Такий стан буває в різних професіях, коли ти не помічаєш часу, коли ти робиш так, що ти отримуєш від цього шалене задоволення, час минає, і потім типово ти пишаєшся результатом. Він не пов'язаний з грошима, він пов'язаний з тим, що ти робиш щось, що для тебе дуже важливо. Тоді я почав питати собі, а як азарт перенести в бізнес, в управління проектами? Я знайшов декілька ознак того, що азарт може бути присутній. Одна річ, вона пов'язана з тим, що те, чим займаєшся, воно має бути значуще не тільки для тебе, воно має бути значуще для інших людей. Чим більше таких людей, для кого це значуще, тим більше шанс на те, що азарт утвориться. У нас, здається, минулого літа був дуже відомий бізнесмен Річард Бренсон в Ялті на форумі з інновацій. І до нього підійшла українська репортерка і запитала: скажіть, а ви будете інвестувати в українські проекти? І людина, яка абсолютно не є соціально заангажована, вона не займається тим, що вона вирішує якісь соціальні проблеми. <clears throat> Він сказав, чому ні? Ви мені скажіть, які проблеми і для якої кількості людей буде вирішувати цей бізнес-проект? І якщо він значущий, то я буду, безумовно, вкладати. Мені не важливо, яка країна. Я хочу бачити, що він значущий для багатьох людей. І ця думка, мені здається, що вона є визначальна для того, щоб започаткувати азарт. Значущість для багатьох людей. Вирішувати проблему, яка є суттєва для багатьох.
Ви ж звертаєте увагу, я ніяких паралелей з Майданом не роблю, я просто про бізнес говорю. Друга річ, якщо в людини або в компанії, або в організації все гаразд, типово цього поштовху на те, щоб зробити інших щасливими, не виникає. Для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб за спиною були зуби крокодила. Щоб ти не міг залишатися в старій реальності. Типово зуби крокодила у нас постійно в бізнесі є. Нас податкова шматає, у нас відбуваються якісь проблеми з людьми, вони змінюють місце праці, у нас бракує технологій, раптом з'являються конкуренти десь за кордону. Це крокодил. Чим більш гострі в нього зуби, тим більше шансів на те, що ми можемо відірватися від старої реальності, перейти до нової. При тому, що крокодил може і спонукати лише до косметичних якихось заходів. Типово ми так і робимо. Ми не змінюємо радикально, системно своє життя, а просто якось замолюємо цей гріх і продовжуємо грішити далі. Я продовжую не порівнювати нічого з Майданом. Третя річ, яка важлива для того, щоб робити азартні проекти, це те, що ви знаєте, як це зробити. Нехай не в деталях, але головні ключові речі потрібно знати, що ви хочете зробити. Не можна говорити, що ви просто хочете забити цього крокодила, пошматувати його, зробити нову сумку. Потрібно знати, що далі ви будете робити з перемогою. І ця річ є дуже тісно пов'язана з проектами. В проектах у нас є таке поняття, як проміжні продукти, віхи. Що ми хочемо зробити? Як крок за кроком ми хочемо перейти в інший стан організації? Які мають бути інші структури в нашій організації? Можливо, нам потрібні інші люди, які будуть думати про інше. Я не можу робити перетворення, якщо я не бачу цих проміжних продуктів. Четверта річ, вона нібито майже непомітна, вона підводна. Позбутися від того, що навіть в негараздах, коли проблеми в організації, менеджери, працівники все рівно знаходять для себе якусь втіху. Вони все рівно прилаштувалися і їм все рівно якось стало добре. Ну, от в компанії погані продажі, але менеджер з продажів на собі тримає особисті контакти, і йому дуже кльово. Він не хоче нічого змінювати. Він може ввечері лаяти свого власника, казати, що погана компанія, вона погано працює. Але насправді він нічого не хоче змінювати, тому що він розуміє, що він крім повноважень, він має владу. Він має владу навіть над тим власником, тому що він прилаштувався, він знайшов для себе гарний варіант поведінки. От те, що я зараз розповідаю, можна намалювати схематично. Проекти – це засіб для змін. Типово змінюватись боляче.
На зміни ти йдеш тільки тоді, коли ти точно знаєш, що ти вже не можеш цього позбутися. Деколи в компанії це відбувається підсвідомо, а деколи свідомо. Є і такі, і такі люди, які починають думати: окей, якщо я буду змінюватись, що я доброго отримую? І добре, це може бути якийсь новий рівень сяйва. От є такий феномен оптичний. Рано вранці, якщо дивитися на море, з'являється зелений промінь. Як коли сонце тільки-тільки починає підніматися, от можна злапати момент, коли від сонця йде один зелений промінь. І це вважається за прикметою дуже щасливий момент, якщо ви це побачили. Заради цього можна не спати. І от ця зміна, якщо змінюватись, позитивне те, що я можу злапати цей зелений промінь, він може на все життя інакше вплинути, воно просто інакшу систему мені може збудувати. Але якщо змінюватись, я можу думати і про мінус, як я це все зреалізую. Воно виглядає мені дуже привабливим, але я не знаю точно, як я це зроблю. Це трошки подібно на костиль. Кожна людина, коли думає про зміну, вона думає: окей, ця зміна може для когось буде добра, але моє життя є коротке, я хочу, щоб вона стала для мене позитивною зміною. Боїться, що доведеться ходити на костилях. Для того, щоб це не було, щоб ця зміна в цілому сприймалася як позитивна, потрібно мати проект як. Як це має відбутися. Коли це залишається такою чорною скринькою, тут кльово, а тут ми не знаємо як. Це вбиває бажання займатися такою справою. Да.
Ну, основне питання, мені кажеться, не як змінюватись, а основне питання, яке більшість людей собі задає, це в них немає саме головної ідеї оцеї. Саме головне, що в них.
Ну, ми ж продовжуємо не про Майдан говорити, да? Я просто кожна людина сама собі робить паралелі, да? Не про Майдан, абсолютно. Головна річ, куди ми хочемо завести. Якщо ця річ існує, і ці питання бувають надзвичайно цікаві. Бути диференційованим, бути сфокусованим на чомусь, не робити те, що інші роблять. Не користуватися нашим звичним прислів'ям бути не гірше за інших. Воно абсолютно не застосовано для успішної організації, а воно є в менталітеті. Тепер, якщо не змінюватись, то тут є Ну, важко повірити, але це крокодил. Його треба усвідомлювати. Крокодил приводить до того, що він постійно жре сідниці, а людина постійно пластирем заклеює і вважає, що це в порядку. Ну, всі так живуть з пластирями, воно нормально. Ну, думаю, що можна там банківськими кредитами перекрити. Беруть ще один кредит, роблять ті самі речі, заглиблюють свою проблему, ще більше зобов'язання, ще більше проблеми, а продовжують робити ті самі вчинки, які нічого не покращують. Ну і остання річ. Може, ви очікуєте, що я щось буду говорити, але я думаю, що я єдиний випадок в житті маю можливість намалювати голі жіночі груди, стоячи на Майдані. Тому я тим просто насолоджуюсь моментом. Це русалка. Вона присутня в поведінці людини. Те, що я казав, коли людина імітує, що вона хоче від крокодила піти, їй цікавий цей зелений промінь. Їй вже все розжувало, яким чином це потрібно зробити. Но вона настільки втішена тим, що вона зараз має, що вона каже, ну, я за, я підтримую, але насправді тільки імітує. І це наш, я маю не про Майдан, звичайно, говорю, а про бізнес, це спадщина від тих часів 20 років назад, коли люди говорили одне, думали друге, а робили третє. І це дуже легко помітити там, де фізична є праця. Я був пару років назад на меблевій фабриці, і я перший заходжу в цех, за мною йде директор з виробництва. Ну, він відстає метри на 3. Коли я заходжу в цех, я бачу, що сидять люди, п'ють чай. І вони на мене ніяк не реагують. Потім роздається якийсь певний сигнал, тому що я не зрозумів, як вони це помітили. От уявіть собі людину, яка протягує руку за чашкою, і в цей момент з'являється там сигнал про те, що йде керівник. І людина проносить руку повз чашку, піднімає якусь планку і відразу з неї починає йти. Це настільки природньо в організмі закладено імітувати те, що ти робиш, що дуже важко зрозуміти насправді, хто з тобою піде в цей проект, хто його буде виконувати, чи він буде насправді відбуватися. Ці речі я постійно на початку перед проектом перевіряю, який шанс на успішність цього проекту. Якщо я бачу, чогось бракує, якщо ми не бачимо, куди йдемо, нема про що далі говорити. Якщо я знаю, що ми до чогось йдемо, я питаю, скільки у вас було вже таких гострих проблем, скільки ви гарних людей втратили, скільки ви втратили надії, сподівань. Мені дуже сподобалось, як Один диригент, який займається бізнесом, розповідав про дуже популярну казку про курочку рябу. Він каже, ви ніколи не звертали увагу, що ця казочка, вона трошки позбавлена логіки. В цій казочці там вона полягає в тому, що курочка знесла для дуже бідної родини, баби і діда, золоте яєчко. Тобто вони ніколи золотого яйця, ну уявіть собі такий злиток золота, да? В них ніколи його не було. Що вони роблять з ним? Вони починають його бити. Ну, якась така аномальна поведінка людей, які живуть у злодарстві. Б'ють, не можуть розбити. Вони від того дуже засмучуються. І після цього біжить мишка, хвостиком махнула, яєчко злетіло і розбилося. Ну, зробили те, що хотіли баби діда. Що вони роблять? Вони після цього починають плакати. Вони поводять себе просто як ненормальні люди, тому що вони хотіли розбити, мишка розбила, ну відбулося те, що хотіли. Ні, вони плачуть. І все це спостерігає курочка, і вона каже, я все зрозуміла, більше ніяких золотих яєчок не будемо. Будуть звичайні, звичайні яйця. І цей чоловік, який мені це розповідав, він каже, знаєте, це притча, це не казка, це притча. Про те, що людині дається шанс на те, щоб вона щось зробила. Якщо вона цей шанс не використовує, то далі вона отримує звичайні яйця, вони вже ніякі не золоті. Вони далі може ніколи в житті це не повторитися. Коли ти робиш такі проекти, які ти хочеш, щоб вони були азартні, які вели би до зеленого проміння, тобі потрібно дбати про нюанси, про деталі. Тому що це шанс. Тому що у 2004 році я був вже в одній організації, яка багато говорила про зелений промінь. Ну не було деталі. І тепер я далі думаю, що мені потрібно для того, щоб перевірити всю цю схему. Крокодил, чи він є? Ну він, безумовно, є. Ну, ми не конкурентно спроможні. Наш бізнес конкурентний, де ми можемо просто подивитися за показниками продажів, де продається наша продукція. У нас здебільшого продається на тих ринках, які керуються тими самими законами, які діють в нас. Нам потрібно дійсно вирватися за рамки того, що існує. Тобто, і мені здається, що крокодила більшого з гострішими зубами нам і не потрібно. Чи у нас існують технології, як позбутися, як перекреслити цей костиль? Я, ще раз, я не політик, я не маю узагальнення по всій Україні, але я бачу декілька таких ознак того, що у нас є дуже сильний менеджмент. Подивіться, як розвивається Вінниця.
Не тільки Рошен, а просто місто. Це говорить про те, що є менеджери, які здатні управляти не for-profit organizations, а громадськими організаціями. Як розвивається Львів? Напевно, є інші міста, з якими я не знайомий. Тобто ці менеджери точно є. Їх треба просто витягувати, виводити, вони повинні працювати. Навіть в старій історії, коли там відбулася революція Леніна, він забирав найкращих інженерів, менеджерів, що вони працювали і робили те, що необхідно для країни. То чому ми зараз це не зможемо зробити? Ми боїмося того, що ми будемо неконкурентоспроможні. Я думаю, що це залишки того, що ми в більшості себе все-таки тут розташовуємо. Нам зручно бути конкурентоспроможними в слабких економіках. Но слабкі економіки загинаються. Тепер, якщо говорити про цю річ, то є інші цікаві інструменти в проєктному менеджменті, які я хотів би розповісти. Ми дуже часто робимо такі прості вправи, як нову річ, яка ніколи раніше не виконувалась, нам потрібно деталізувати, роздробити на прості кроки. І ті прості ми вже пізнаємо, ми вже їх колись раніше робили. Нам потрібно їх з'єднати між собою в якісь логічні взаємозв'язки і виконувати так, щоб скоріше отримати бажаний результат з меншими витратами, в рамках бюджету, не втрачаючи якості. І тут така цікава річ була помічена. Її помітив доктор Голдрат, який розробив теорію обмежень систем. Кожен раз, коли ми щось плануємо, ми дбаємо про те, щоб був отриманий кінцевий результат. Якщо я вас запитаю, от скажіть, будь ласка, якщо ми хочемо побудувати новий бізнес, наскільки нам окремо важливо, щоб в нас приміщення було побудовано вчасно? Якщо ми з приміщенням трошки запізнимося, чи це означає, що ми не запустили бізнес вчасно? Не факт. Чи це означатиме, що ми не запустили бізнес вчасно, якщо у нас якась програма була поставлена пізніше? Не факт. Ми оцінюємося по кінцевому результату проєкту, а не по проміжних. Але управління проєктом побудовано так, що коли ми вибудовуємо роботи одна за одною, кожен, хто відповідає за свою ділянку, сприймає її так, начебто запізнення в його роботі означатиме запізнення всього проєкту. І звідси випливає така поведінкова психологічна річ, що кожен, хто відповідає за роботу, намагається сам себе захистити. Захистити від того, що проєкт буде завершений невчасно чим? Який ключовий захист менеджера або людини, яка відповідає за якусь справу всередині проєкту? Що йому потрібно? Як він може підстрахуватися?
Закладывать больше времени, ресурсов.
Закладувати більше времени і ресурсів, говорить девушка. Закладати більше ресурсів сам для себе. Чому? Він каже, ну дивіться, я професіонал, я добре знаю цю річ, я раніше її робив, я ніколи швидше, ніж за цей час не виконував. В той час, як він цю якусь просту роботу, можливо, правда, він робив її раніше, там могли відбуватися багато різних негараздів. Є такі закони Мерфі. Якщо ти робиш щось важливе, в тебе обов'язково щось станеться погане. Може, коли він цю роботу раніше виконував, йому паралельно навантажили, дали робити 5 інших робіт. Ну не факт же, що зараз йому дадуть 5 інших робіт. Можливо, коли він їх виконував раніше, він хворів. Ну не факт же, що зараз буде хворіти. Але пам'ять все це викидає нагору, і він каже, що я точно пам'ятаю, що все це забирає 10 днів. Наступний точно так само міркує. Чому це буду у безпеці, я буду під ризиком, що через мене весь проект буде завершений невчасно. І кожен сам себе страхує, закладає власні буфери часу, а час, як казав великий мислитель минулого століття Остап Бендер, время – це деньги. От вам зв'язок часу і бюджету. Що можна робити для того, щоб можна було вчасно виконувати надійно проекти? Відійти від того, що ми плануємо жорстко кінцеві дати. Ми ніколи їх насправді не знаємо. Такі речі, як трансформація систем, вони не тривають за тиждень. Деколи ці умови бувають настільки складними, що ми мріємо, щоб вони закінчилися якнайскоріше, ця трансформація. Ну, направду, воно триває довго. Як я можу знати наперед, скільки часу піде у системи організації на те, щоб утворити нові органи, нову печінку, нові нирки, нове серце, легені? Це процес утворення. Тому я не знаю насправді, коли кожна робота має закінчуватися. І тут виникає такий дивний феномен. Ми вважаємо, що люди почали бачити на рік наперед, коли має закінчуватись якась робота, яка залежить від купи факторів. Пару днів назад виступав головний метеоролог України. Його питали, скажіть, будь ласка, буде сніг на Новий рік чи не буде? Ну, залишається там 20 днів до Нового року. Він найкращий професіонал з метеорології. Він каже, я не знаю. Як йому не соромно казати, що він не знає, чи буде сніг, чи не буде? Він же має знати, коли буде сніг. Ну він не може знати, він направду не може знати. Він на 20 днів наперед не може знати. Так методи бачення наперед, що в погоді, що в управлінні організацією, ті самі. Моделі математичні, статистичні, ті самі, нічого іншого немає у людства. То чому, коли ми плануємо зміни, які мають відбутися місяцями наперед, ми кажемо, це відбудеться 1 березня, це відбудеться 1 квітня.
Звідки таке нахабство? Звідки така впевненість? Але хтось за це буде відповідати. І ця людина починає боятися, а раптом я не встигну. І вона починає закладати ці резерви, буфери часу, грошей, в надії, що цього вистачить, якось він викрутиться з тим. Ну і думка моя тут полягає в тому, що управляти такими проектами, які значущі для систем, треба, плануючи логіку, що треба зробити, треба планувати, як воно взаємопов'язано між собою. Але ці терміни, вони повинні дихати. Для того, щоб я знав, що тут не марнується час, нам потрібен такий ретельний контроль, який має бути в проєктах. Щодня, що ти маєш зробити, що тобі заважає, як ми всі можемо усунути цю перешкоду. Якщо я не знаю, як усунути перешкоду, я просто буду додавати дні. А можливо, ми сукупно будемо знати, як краще усунути цю проблему. І ми тоді не днями вирішуємо, а розумом. І таким чином швидше виконуємо крок за кроком всі дії. У мене є така аналогія, як управляти майбутнім. Людство розвивається дуже нахабно. Ми вважаємо, що розвиток інформаційних технологій, комп'ютерів, всіх тих наладонників, планшетів, всього решта, обробка великих баз даних, що тепер ми царі природи. Це подібно на те, що ми начебто отримали, знаєте, була така легенда про те, як рятував від медузи Горгони Персей, така давня грецька легенда. В нього були такі фантастичні сандалі з крильцями. І завдяки цьому це нові технології в давній Греції. Він переміг медузу Горгону і врятував доньку царя. Ми думаємо, що ми маємо такі чарівні сандалі. Я думаю, що ми не повинні воювати з природою, ми не повинні воювати з тими непередбаченими факторами, ми повинні співіснувати. Ми повинні бути налаштовані на те, що ми гнучко, швидко, краще за всіх реагуємо на нові фактори, які з'являються. Я був пару років назад за кордоном в невеличкому містечку, де в універмаг зайшов олень, маленьке оленятко. Поява оленятка в магазині – це хаос. Там потрібно було бігати з метлою, бити його, виганяти, напевно, кричати потрібно було. Я очікував щось такого, тому що це відповідає моєму шаблону баченню, як в наших організаціях поводять себе, в магазинах. Абсолютно спокійна реакція. Олень ходить, до нього підходить дівчина маленька, роки 4, починає годувати. Оленятко поїло і пішло собі.
Це взаємодія з хаосом значно продуктивніше, ніж вступити з нею в конфлікт. Те саме я пропоную і робити в проєктах. Якщо ми знаємо логіку, далі потрібен просто щільний конструктивний контроль. Якщо людина знає, що робити, не сидіти їй на голові, нехай вона працює. Якщо вона має проблему, вона має конкретну проблему. Вона сьогодні захворіла, я це бачу, що вона захворіла, я додаю день. Їй бракує інформації, я краще володію інформацією, ніж мій підлеглий. Я даю їй інформацію, і вона рухається далі. І ми від цього відчуваємо азарт, що у нас відбуваються речі. Від чого людина насправді, від чого я відчуваю азарт? Що я роблю якісь речі, які значущі для моїх студентів. Я роблю те, що складно. Якщо воно було легко, це б робило багато різних людей. Тільки тоді, коли ти робиш щось, і воно складно, і воно приносить користь, від цього ти відчуваєш просто кайф, це натхнення. І я думаю, що мають бути однакові правила для різних систем. От те, що я бачу в бізнесі, я порівнюю з тим, що відбувається в нашому суспільному житті. Я не розумію, чому воно працює за різними правилами. Прошу, якщо є питання, я буду радий відповісти.
Чому ми бідні в багатій Україні?
Тому що терплячі. Тому що навіть бідними нас все влаштовує. Є теорія хаосу, вона офіційно існує. Вона полягає в тому, що наше знання – це маленьке ядро, яке оточено величезним простором нашого незнання. Кількість факторів, чому вони виникають, які послідовності, як вони взаємодіють між собою. Ми далекі від того, щоб вміти вже на них реагувати. Тому передбачати, щоб їх усувати. Що ми можемо? Ми можемо краще за інших реагувати. Це просто практично те, що ми зараз можемо робити. Є така, я вас засиплю притчами, як двоє друзів пішли на полювання в Африці і раптом потрапили на лева. Лев за ними женеться, і один з них зупиняється, починає одягати кросівки. Той перший його питає: ти що думаєш, в кросівках ти втечеш від лева? Він каже: мені не треба втікати від лева, мені просто потрібно бігти швидше за тебе. Такі друзі були, такі приятелі добрі. Питання просто в тому, що якщо б я міг, якщо б я знав, як впливати, я б впливав, звичайно. Якщо б я міг кожній людині в хатах сказати, скільки вони мають купувати морозива, масла, я б, безумовно, запрограмував. Але я так не вмію. Тому я повинен бути найбільш гнучким. Якщо я буду гнучкішим за інших, я буду більш успішним, я буду більш конкурентним.
То хаос — це життя, а будь-яка впорядкованість, то це означає смерть.
Фактори. Природа, природа.
Це, ну, стояння на місці, виходить, так? Ну.
Впорядкованість не смерть, я далекий від тої думки. Я просто будь-яка людина прагне пізнання, і це азартна річ. Як тільки я бачу якусь аналогію законів психології, біології, фізики, в мене наступає пізнання, і я від цього не вмираю. Я від цього отримую величезне задоволення, втіху. Але це такий повільний рух, і так багато залишається непізнаного довкола, що до того іншого я намагаюся бути гнучким. Зміни, безумовно, вимагають більшого контролю. От момент, доки така організація, як держава, прийде до того стану, який нам потрібно, нам потрібен контроль. От я хотів цього уникнути, але моя думка є достатньо індивідуальна. Те, як працює опозиція весь час, це є начебто операційний стан. Ми їм далеко дали, ми їх уповноважили, ми їх не контролювали. Вони робили те, що вони могли, і те, що хотіли. Зараз наступив момент нашого жорсткого контролю. І доки ми не переконаємо, що вони роблять те, що нам потрібно, цей контроль має бути дуже щільний. Чи тут допомагає інтернет? Напевно. Безумовно, треба використовувати найкращі технології. Ну чому ні? Звичайно. Я втрачаю голос, я перепрошую.